Доброго ранку, вінничани! Сьогодні поговоримо про найбільший орган людського тіла – це шкіра. Основна функція шкіри – це бар'єрна. Отже, на шкірі можуть часто траплятися різні травмування, і також на шкірі ми часто бачимо невуси, в народі їх називають родимками. Як потрібно часто оглядати родимки, чи потрібно взагалі їх оглядати, як контролювати стан родимок, сьогодні будемо говорити. Отже, родимки – це пігментні утворення, які утворюються з клітин нашого тіла, з меланоцитів. Більшість родимок є безпечними для нашого організму, але є і такі, які викликають злоякісні новоутворення, такі як рак шкіри та найбільш агресивна така форма злоякісного утворення – це меланома, яка дуже важко піддається лікуванню. Саме тому за родимками потрібно ретельно стежити, особливо це стосується людей, які люблять засмагати, особливо стосується дітей та людей похилого віку. Як саме потрібно оглядати родимки? Насправді, раз в рік варто звертатися до лікаря-дерматолога, аби перевіряти родимки за допомогою спеціального приладу, який називається дерматоскоп. Самостійно кожного місяця потрібно проводити огляд родимок на своєму тілі. Оглядати родимки потрібно за схемою, абревіатура якої називається акорд. Буква А в цій абревіатурі відповідає за симетрію, тобто ми можемо родимку умовно поділити віссю і подивитися, чи симетричні дві частини родимки. Буква К відповідає за контури, тобто контури повинні бути чіткі, рівні, без загострень і округлі. Буква О відповідає за окрас, тобто за вкраплення світлішого або темнішого пігменту в родимок, за розростання або збільшення кількості темнішого або світлішого пігменту. Буква Р відповідає за розмір, тобто ми повинні контролювати, чи родимка збільшується у висоту, чи в ширину, чи вона нам заважає, або, можливо, одяг зачіпляється за родимку, і це також травмує її. І буква Д відповідає за динаміку, тобто ми дивимося, чи родимка змінює свою форму або колір, чи на родинці випадає волосся, що дуже важливо. Якщо ви помітили, що в самій родимці, в самому невусі з'являються депігментовані ділянки, тобто білі такі вкраплення, це може свідчити про злоякісну природу невуса, і таку родимку обов'язково потрібно перевірити дерматоскопом, і якщо вона знаходиться в такому місці, яке часто травмується, потрібно її видалити і обов'язково взяти на гістологічне дослідження.
Варто пам'ятати, що якщо ви звертаєтесь до лікаря-дерматолога на огляд або на видалення родимки, особливо якщо це на видалення родимки, обов'язково потрібно уточнювати, чи відбувається в подальшому гістологічне дослідження видаленої родимки, оскільки саме від цього залежить тактика лікування і тактика нагляду в майбутньому. Як ми пам'ятаємо, найкраще лікування – це профілактика. Отже, як попередити переродження доброякісних невусів родимок в злоякісні? Найперше, це, звичайно, уникати прямого сонячного світла. Сонце дуже агресивно впливає на нашу шкіру і він є тригером переродження і утворення злоякісних родимок. Пам'ятайте, що влітку потрібно носити головні убори, потрібно носити одяг із натуральних світлих тканин, які повністю закривають і руки, і ноги. Обов'язково потрібно користуватися різними сонцезахистами з рівнем захисту не менше, ніж 30. І це стосується не лише літньої пори, а і взимку. В себе в телефоні ви можете перевіряти кожного дня ультрафіолетовий індекс і в залежності від його рівня вже визначати, чи потрібно сьогодні наносити сонцезахист на відкриті ділянки тіла, чи не потрібно. Особливу увагу приділяйте дітям. Не можна заклеювати родимки пластирем, якщо ви виходите, наприклад, на вулицю, оскільки це створює парниковий ефект і родимка ще більше буде рости. Якщо, наприклад, ви маєте багато родимок на своєму тілі, є цілі дерматологічні клініки та лікарі-дерматологи, які складають карту родимок. Це можна робити щороку і відмічати динаміку, які нові родимки з'являються, як змінюються родимки, які вже є в наявності, чи вони збільшуються, чи зменшуються, чи потрібно їх видаляти, чи можна за ними спостерігати. Це на сьогоднішній день є найкращим методом профілактики. Особливо це стосується великих родимок, які є такими попередниками, які є на межі доброякісних і злоякісних. Пам'ятайте, що найкраще лікування – це є профілактика, особливо в сучасному світі, коли, на щастя, всі методи профілактики нам доступні. Бережіть себе!